Доброго дня, любі садівники та садівниці. Ось в мене вчора було таке питання в коментарях, що робити далі із саджанцями, які прийшли, як їх саджати, чи підрізати коріння, що з ними далі робити із цими саджанцями. Ну, я все роблю дуже просто. Ось, так, я знаю, що люди і підрізають коріннячко, і роблять посадкову яму, заповнюють, але я цього всього не роблю. Так, звісно ж, я можу попідрізати коріннячко, де я бачу, що воно пошкоджене, десь поламане. Ось, звісно, я це відрізаю, але так то, в принципі, я коріння не чіпаю взагалі. І знаєте, якось троянди ростуть і все з ними нормально. Хоча я їх, в принципі, і не підживлюю, свої троянди. Ось. Я обрізаю вершечок, ну, якби то, пагони, на зовнішню брунічку. Я розумію, що зараз осінь і зима все все одно скоректує. Ось, і весною ми обріжемо вже на зовнішню брунічку все так, що залишиться живе, так як потрібно буде обрізати їх весною. Але все одно, знаєте, ось навіть осінню при посадці я все ж таки обрізаю на зовнішні брунички. Ну, я не знаю, я не можу інакше. У мене прям рука сама тягнеться. Хоча я розумію, що це осінь і, ну, це не потрібно. Тому що, ну, я ж кажу, зима внесе свої корективи. І основну обрізку ми будемо проводити весною вже. Ну, мене питали, то я ось знімаю це відео. Посадкову яму я також не роблю, не підготовлюю. Я просто викопала яму, поставила саджанець, розподілила коріння так, щоб воно було, ну, щоб не було доверху, щоб воно нормально ну, якби то розкладаю нормально його в ямку і закопую. Ну, зараз я покажу. Взагалі-то вважається, що коріння має бути такої ж довжини, як і стебла. Ну, саджанець має бути гармонічний як зверху, так і знизу. Тому так, коріння можна попідрізати, але, ну, ось, воно ось дуже довге. Але, ви знаєте, я цього робити не буду, я цього не роблю. Я його розкладаю так собі в ямці. Головне, щоб воно не було доверху не закручене було, тому що саджанець не буде розвиватися. Ось. Ну, я, звісно ж, покажу, але я мала сказати про це. І про посадкову ямку. Я її не роблю, я ж кажу, я просто викопую яму і закопую саджанець. І нічого туди не додаю. Тому що в мене, ну, здається, ґрунт нормальний. Я не знаю, який в мене ґрунт, але ось троянди ростуть, нормально себе почувають, нормально розвиваються. Тому я ну, за це не хвилююся. Але я знаю, що є досить бідні ґрунти, і люди вимушені просто робити хорошу посадкову яму. Тому не знаю, дивіться, як у вас, який у вас ґрунт, і думайте, що вам робити. Тим більше, що на YouTube є дуже багато відео про те, як саджати троянди, як правильно робити посадкову ямку. Та і в деяких розплідниках також є інформація про те, як саджати троянди, тому інформації дуже багато. Мене запитали, то я ось мушу дати відповідь. Ось ще хочу сказати, як визначитися із тим, який у вас ґрунт, я не скажу, тому що я не знаю, я ніколи цього не робила, тому не скажу. Чи потрібно замочувати саджанці перед посадкою? Я їх взагалі-то не замочую. Якщо я отримала посилочку свіженьку, вона замотана, ось вона в такій глиняній бовтушці, тобто коріннячко все мокре, або в вологій тирсі. Воно все мокре, свіжесеньке. Я розпакувала і одразу посадила. Нічого не замочую. Але якщо, наприклад, ось як я знімала відео розпаковку трояндочок із долини роз, я її розпакувала для того, щоб вам зняти відео, показати саджанці, і мені потрібно було йти на роботу, тобто я не могла їх одразу посадити. То, звісно ж, я набрала ось таку бадью води і замочила їх повністю і винесла у подвал. Ну що ж, ось показую, як я саджаю троянду. Це земля просто викопана із цієї ямки, тому що в мене тут засипано хвоєю усе зверху. Тому не хочу так змішувати цю землю із хвоєю. Водичка – це просто дощова вода. Ось саджанець трояндочки Ешлі. Я ось так от, тут досить глибока, на лопату навіть трішки більше ямка. Ось так от я кладу саджанець.
Розкладаю коріннячко. Кажу, щоб воно не було доверху обов'язково. Ось я його так розклала. Прививка. Ось місце прививки, воно має бути трішки заглиблене. Зараз я покажу, що я роблю далі. Ось, значить, ось так прикидала я цей саджанець землею, добре натовкла. І туди на дно я води не ляла. Я ось прикидала ось так от його землею, затовкла. І тепер вже я лью воду. Ну, у нас досить волого, у нас вже не знаю, який день ідуть дощі. Ну, ось так от я влила, скільки влила. І зараз, коли ця вода повністю війде в землю, ось, тоді я вже повністю цей саджанець досаджу. І ось тут зараз поки що мокро, дуже так мокро, тут просто, бачите, болото. Ось можна цей саджанець собі, так знаєте, поправити. Може, якщо навіть ви бачите, що ви дуже вже заглибили ось цю прививку, то можна його навіть трішки ось так, знаєте, піддістати і підтовкти там, щоб в корінню там, знаєте, не було пустот. Це дуже обов'язково. Ось це найголовніше при посадці. Щоб не було пустих місць, щоб земля була добре затовчена біля коріння. Ось так от ще підсипала землі, ще добре затовкла. Зараз ще підсиплю вже і добре затолочу ще раз. Ну ось, я його посадила. Місце щеплення тут бачимо заглиблене. О, тут у мене ще якісь камінці. Так, тепер я присипаю тут, що в мене тут уже цієї хвої якось мало. Але так, скільки є, ну, якби то замульчовую, якщо ви замульчовуєте, а краще все ж таки мульчувати рослини, і ще лью води. Ну, якби то і все. Трояндочка посаджена. Все дуже легко, все дуже просто. Я не танцюю із, знаєте, із цими трояндочками, із цими саджанцями. Попідрізала верх, посадила, головне добре затовкти там то коріннячко, полити і все. Поки що все.
Ось таким ось чином, дуже простим, в мене посаджені усі троянди, і все з ними добре. Вони добре розвиваються, ростуть і квітують. Все, надіюсь, я <laughs> об'яснила якось так нормально, що я роблю із своїми трояндами. Надіюсь, вам цієї інформації вистачить. Ось, а якщо ні, тоді звертайтесь до інших джерел. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео.